Приватний підприємець Теслюк Ігор Олексійович, Волочиська громада, Хмельницький район, Хмельницька область, село Маначів. Підійшов до завершення відповідно етап будівництва теплиці десять на п'ятдесят, яка, який проводив монтаж Білоус Андрій Миколайович. Це з Харківської області. От. Ну, монтаж зробили якісно, теплиця теж вдалий варіант. Сподобалося двойне нашарування плівки з проміжутним надувом, з боковим відкриттям, з торцевими, з двома боковими відкриттями, з торцевим провітрянням з обох, з обох сторін, з подвійними дверима входними. Ну, зроблено все добротно, викрашено. Будемо надіятися, що експлуатуватися буде також добре і на довгі роки. Всього найкращого їм, як то кажуть, дякуємо за роботу.